Вітаю, мене звати Сергій. Я вже вісімнадцять років займаюся консультуванням, продажем, встановленням і ремонтом сантехніки. Я завжди радий допомогти вирішити будь-яке ваше завдання. Можете задавати мені питання в будь-який момент. Тому раджу вам підписатися. Сьогодні відео буде про красу, зараз поясню чому. У багатьох стоять настінні змішувачі, це для душу, для ванни, для кухні, для умивальника, які виводяться зі стіни. І буває ситуація, коли стирчать труби зі стіни, і е, чашечка, яку ставиш, накладочка хромована, вона не закриває повністю те місце встановлення і утворюється зазор, який дуже, ну, неприємно виглядає. А, і для цього підходять короткі ексцентрики. У нас ще є довгі, більш довгі ексцентрики, подовжені, є з великим зміщенням, але вони не про цю ситуацію, я їх прибираю. А, от звичайний ексцентрик, от короткий, бачите, вони більш короткі. І тому от ми подивимося, от короткий ексцентрик е- допомагає нам вирішити цю ситуацію за рахунок своєї короткої довжини. Чашечка у вас закриє повністю всю, е- все до стіни. Все буде красиво і ви будете радіти кожен день. А по коротких ексцентриках ще е, маленька інформація. На нашому ринку зараз є отакі ексцентрики, вони сорок два міліметри, е, але в них є недолік, що вони ну, досить, ну так, трошки коротше, ніж звичайний ексцентрик, але у них от недорізана різьба чи ось тут зверху, чи тут знизу. Тому я замовив велику партію отаких ексцентриків, вони більш короткі і у них маленький цей проміжок. Ще особливість, що я замовив з більш товстою стінкою, тому що отут прокладочку поставиш і вона може вскочити всередину, коли зажимаєш цей, ну, змішувач. Тут широка основа і тут прокладочка прижимається дуже класно. Тому раджу вам такий ексцентрик. Ви можете придбати його в нашому інтернет-магазині, посилання є під відео. Заходьте, замовляйте. Я дякую вам за вашу увагу, буду вдячний за лайк. Пишіть, підписуйтесь, пишіть в коментарях, чи допомогла вам ця інформація. Подумайте, якщо може комусь з ваших близьких може допомогти така порада, тому що навіть змішувачі, які зараз стоять, можна виправити ситуацію за допомогою такого перехідничка. Так що дякую вам за вашу увагу, до побачення.